Україна – нація добровольців. Саме ці рішучі й віддані чоловіки та жінки з 2014 року протистоять російській агресії. Щодня, щохвилини вони б'ються на фронті за територіальну цілісність та незалежність України. Про добровольців та їхню героїчну працю поговоримо з чернігівцями просто зараз.
Добровольці в нас ті хлопчики та дівчатка, які добровільно вирішили відстоювати нашу державу.
Це ті, хто обороняли нашу країну в найскрутніші і найтяжчі часи.
Які на своїй якій-то вірі, впевненості, відповідальності, честі, совісті вирішили йти захищати, боронити свою землю. І вони в цьому праві.
Для мене це герої.
Вони становлять велику ціну для України, особливо в такі наші часи, доволі такі важкі.
Завдяки цим людям я вважаю, що скоріше, скоріше, якнайшвидше буде наша перемога.
Добровольчий рух України, він нікуди не зникав історично. Тобто у нас завжди були люди, які бажали боронити нашу державу та воювати за незалежність. Але новий етап в добровольчому русі України почався, напевно, що з Революції Гідності.
І завдяки цій війні це ніби такий поштовх розбудити всі наші серця і наші душі.
Особисто для мене вони не просто добровольці, а вони являються для нас і гордістю, гідністю нашої держави, початком майбутнього нашої країни, вільного майбутнього.
Духовного відродження.
Ну, вони показали, якими повинні бути справжні воїни.
Вони показали свою єдність, свою силу, міць, свою згуртованість, своє волевиявлення і свою істину і правду, що вони можуть своїми єдиними зусиллями об'єднатися і зробити набагато більше, що навіть світ цього не очікував.
Я неодноразово бачила, як люди голими руками зупинали танки, зупинали цю навалу, допомагали ЗСУ. Тобто потім самостійно зброю до рук брали, щоб захистити нашу державу.
Відправлення на фронт все ж таки передбачає таку можливість, що людина може загинути на фронті, може не повернутися додому, до своїх рідних, близьких. Тому для мене здається дуже важливим час від часу нагадувати нашому суспільству про таких людей, про їхню жертву, про те, що вони поклали своє життя на алтар нашої свободи та незалежності.
Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто поліг у боротьбі за свободу та незалежність України.
Ця війна показала насправді дійсно, що це нація добровольців, тому що Україна максимально об'єдналася.
Ми єдині і завжди тримаємося до кінця. За нашу державу, за нашу свободу, за наших дітей, за нашу рідну Україну.
Слава Україні!